Опа! Як це ісправити? От паузи в мене є. Об'ясняю. Проблема в тому, перше, що ліва рука не вивчила добре акорд. Друга причина – це права рука перестає грати. Тобто ти не встигаєш поставити на першу долю. Першу долю боя вже обов'язково має стояти наступний акорд. В цьому відео я подробно розкажу і покажу вправи, як це відпрацювати. Якщо в тебе все окей і паузи нема, то виключай і йди віддихай. Здорово, короче, як забрати паузу між акордами, коли граєш типа. Опа. Як це ісправити? От паузи в мене є, да? Значить, об'ясняю. Проблема в тому, перше, що ліва рука не вивчила добре акорди. Треба, щоб пальці піднімались і зажимались одночасно. А в повітрі, коли переставляєш, то треба, щоб пальці вже формувались в форму акорда. Наприклад, в майбутньому, якщо будеш вчити А М і G, то от в повітрі акорд G вже формується, і ти опа ставиш пальці одночасно. То перше тобі треба одночасно пальці ставити. Цього треба посидіти і потикати акорди повільно, плавно, кожен акорд окремо піднімаєш, кожен акорд окремо. Отако. Сидиш і тикаєш. Подивись відео це, як вчити акорди. Потім береш акорди в парі і тикаєш. Два акорди. Потім інших два акорди тикаєш. Поняв? Ліва рука добре вивчила, щоб акорд. Друга причина – це права рука перестає грати. Типа граєш акорд. От зіграв бой і зупинилась права рука, і поки ти не поставиш акорд наступний, то права не грає. Вот, це проблема, права не повинна зупинятись. Права має грати постійно, навіть якщо акорд ще не поставив, і граєш по відкритих, то нічого страшного, по відкритих можна грати, типа отак. Поняв? По відкритих можна грати. Окей, допустим, ти вивчив акорди, права теж грає постійно, а тепер це в тебе може виглядати і звучати отако.
Тобто ти не встигаєш поставити на першу долю слідущого такта. На першу долю боя вже обов'язково має стояти наступний акорд. Це обов'язково, інакше буде лажа. Якщо граємо кожен акорд по такту, то вот, акорд АМ. Граємо так. Раз, два, три, чотири. І на раз, раз, вже має ЕМ стояти. Типу так. Раз, два, три, чотири, раз. От цей удар раз вже має наступний акорд стояти. Для цього треба переставляти трохи раніше, ніж закінчиш грати бой. На четвертій долі сильний удар, оцей великий кружочок, ти граєш, а на слабких вже піднімаєш акорд і цілишся на наступний. І на першу долю, опа, і вже стоїть наступний акорд. Я це об'ясняв у минулому відео, де ми вчили бой чотири шістнадцять. Подивися, якщо не бачив. А в цьому відео я подробно розкажу і покажу вправи, як це відпрацювати. Якщо в тебе все окей і паузи нема, то виключай і йди отдыхай. Окей, поїхали, коротше. Нам треба відпрацювати четверту долю, щоб чітко на перший ударчик цієї долі, сильний, ще стояв акорд, ми граємо, а на слабкі ти вже акорд піднімаєш і цілишся на наступний. Як це відпрацювати? Коротше, беремо тільки цю долю, четверту, ставимо акорд, беремо акорд ЕМ, бо він простіший. Треба сильний удар на акорді зіграти, а на слабкі удари підняти акорд. Ще раз, граємо одну долю шістнадцятими. На сильний удар акорд стоїть, а на слабкий піднімаємо. І потім знов на сильний ставимо той самий акорд. Отако. Типа раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Якщо що, вот ще раз. Ми граємо зараз раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ми тільки одну дольку граємо. Поняв? Врубаємо наш любимий метроном на сто десять. Він тобі грає якраз ці ударчики. Сильний і три слабкі. Лупашиш під метроном.
Зробив десять разів підряд без затупів, увеличуй скорость. На десять, наприклад. Можна більше, якщо дуже повільно. Давай, короче, двісті. Отако, поняв? Роби повільно, не спіши. Короче, ти поняв. Просто відпрацьовуєш перехід з акорда на той самий акорд. Граємо тільки одну дольку, якраз ту четверту, на яку припадає перехід. Граєш так до тих пір, поки не будеш без затупів грати. Потім збільшуй швидкість. Ціль зіграти отако під темп двісті, десять раз підряд, без затупів, повільно, а потім швидше. Став, короче, на паузу і работай. Окей, якщо одну дольку граєш нормально, не збиваєшся, то тепер граємо дві долі шістнадцятими. Вот, уяви собі, що це не три, а один і два. Типа раз, та та та, два, та та та, раз, два, та та, два, та та та. І так по кругу граємо. Перехід знову у нас типа на другій долі буде. Тобто тако. От, одну долю граємо повністю на акорді, а на другій долі перехід. Тепер повністю. Раз, два, раз, два, раз, два. Отако. Так само під метроном один і той самий акорд переставляєш з акорда на акорд. Тоже роби, поки без затупів десять разів підряд не зіграєш в швидкому темпі. А починаєш повільно. Поняв? Окей, дві долі зіграли, тепер далі у нас бой. Перехід у нас на четвертій долі. Тобто граємо тепер бой. Наш перехід у нас на четвертій долі. Переходимо з Е М на Е М. Отако. Поняв? Так само починаєш повільно і прискорюєшся, щоб без затупів грав. Дальше, що дальше? Робиш все спочатку, тільки тепер на АМі. Якщо ти нашарився робити перехід на ЄМі, то АМ ти пройдеш швидше. Просто десять разів підряд зіграв на одній долі, на дві і потім бой. І все, красавчик. Вот ти відпрацював два акорда окремо. Тепер з'єднуй їх. Але з'єднуй вже зразу боєм. Пробуй. Типа граємо. Наприклад, АМ, ЄМ.
Отако, типа, короче. Не бійся грати на відкритих струнах, це все норм. З часом в тебе перехід буде займати вже не три дольки слабкі, а дві, потім одну. Чим довше будеш грати, тим краще нашаришся швидше переставляти акорди. А поки роби отак. Все грай під метроном, поступово збільшуй швидкість, але не збільшуй, якщо граєш з затупами в натурі. Навчись повільно спочатку. Все, якщо з'єднав два акорда отако, то бери наступні акорди. І так всю пісню обійми береш і проходиш кожну пару акордів. Вот тобі. Береш кожну пару, А М, Е М, потім Е М, Ф, Ф, Е М, Ф, Е. І так проходиш кожну пару акордів. Наприклад, буде F і E M. F і E M. Типа. Коли підняв акорд, то зразу старайся формувати форму, ставити пальці в форму. Типа, от був Е М, форма Е М. Хопа, робиш повітрю F і оп, пальці встали. Потім оп, А М, наприклад. Опа, G, якщо G знаєш. Опа, D акорд. Тобто треба навчитись в повітрі приблизно форму акордів будувати. Твоя ціль, коротше, зіграти всю пісню обійми. Береш оце відео, врубаєш і граєш під мене. Домашку ти поняв, не забувай грати хроматичну гаму. Вправо чотири, вісім, шістнадцять. Да, і відпрацьовуй перехід. В наступних відео будемо нові пісні вчити боєм. Так що підпишись і лайк постав, якщо не жалко. Все, давай, коротше.